У Прилуках відключають мешканців багатоквартирних будинків від централізованого водовідведення. Жителі мікрорайону двісті сімдесят третій квартал заборгували комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» за надані послуги майже шість з половиною мільйонів гривень. Загалом прилучани не сплатили за тепло та воду понад шістдесят один мільйон. З неплатниками постійно працюють. Крім цього, на боржників подають до суду. Та все ж це не вирішує проблему несплати. Тож, починаючи з дванадцятого листопада, працюють за новим методом – відключення, каже начальниця відділу збуту комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Наталія Когут.
Ми знаходимося за адресою Євгена Коновальця, будинок дев'яносто чотири. По даному будинку у нас є боржники, які заборгували підприємству більше п'яти тисяч гривень. Е, Загальна сума заборгованості цих е, боржників становить шістсот шістдесят сім тисяч гривень. І на сьогоднішній день ми е, припиняємо надання послуги з централізованого водовідведення даним боржникам. Загалом ми беремо е, найбільші борги. От, наприклад, по даному будинку у нас є заборгованість сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Тобто е, е, власник даної квартири взагалі не сплачує за комунальні послуги. Це квартира номер вісімдесят п'ять у нас. Е, Також у нас є такі борги, як е, квартира сімнадцять, шістдесят три тисячі гривень, квартира дев'яносто чотири, тридцять чотири тисячі гривень, ну і квартира дев'яносто шість, е, тридцять шість тисяч гривень.
Про наміри відключити боржників від послуги водовідведення повідомляли завчасно, зазначає Наталія Когут. Неплатникам, котрі проігнорували сповіщення, перекривають каналізацію.
Попередньо, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, ми попередили всіх абонентів за місяць, е, про те, що, е, якщо вони не оплатять, е, дані послуги в добровільному порядку, буде подано підприємством позовну заяву до суду, стягнуто примусово, а також, е, надання послуг буде припинено, а саме послуги з централізованого водовідведення.
На комунальному підприємстві кажуть, до боржників ставляться доволі лояльно. Навіть у день відключення додатково намагаються провести бесіду.
Наприклад, найбільший борг у нас тут сто вісімдесят тисяч гривень по будинку. Я, е, безпосередньо хотіла поговорити з даним, е, е, споживачем, але споживач на контакт з підприємством не пішов. Законом передбачена реструктуризація заборгованості, тобто якщо, е, людина не може заплатити всю заборгованість, так, то можна пос-, е, укласти договір про реструктуризацію заборгованості.
Наталія Когут говорить, блокують каналізацію лише боржникам. Інші споживачі і надалі отримуватимуть послугу з водовідведення.
Відключення відбувається із чердачного приміщення, тобто із даху, безпосередньо, е, ставиться заглушка, е, по стояку централізованого водовідведення.
На сьогодні на комунальному підприємстві розглядають можливість відключення споживачів не лише від каналізації, але й від водопостачання.
Пару чоловік ми таких уже, е, попередили про те, що буде відключено. Буде із під'їзду, е, надано доступ, е, до стояка і буде, е, відрізатися водопостачання у під'їзді безпосередньо.